Добрий день, Жане.
І, певно, знову спізнилися.
На сцені перші репетиції. Актори знайомляться із новою виставою.
Ми активно почали репетирувати нову майбутню нашу прем'єру, вистава «Носороги» по Ежену Іонеску. Це класика абсурду.
А це означає, що глядачам треба готуватися до експериментів на сцені, говорить головний режисер Станіслав Садаклієв.
Будуть чорно-білі тона, буде дуже багато символіки, дуже багато абстракцій.
На столі маленькі носороги. Статуетки приніс актор Сергій Бобров.
Це не тільки мої, а це й моєї дитини. Вона коли дізналася, що вистава носороги, вона попросила мене передати фігурки носорогів режисеру, щоб йому було краще налаштуватися, ну і підняти настрій.
Ця тварина ще й символ, додає Станіслав Садаклієв.
Головна думка, що люди не хочуть залишатися людьми, а роблять крок назад, перетворюючись в носорогів.
Аби передати всі відтінки емоцій, актори відточують сценарій.
Ми мали зустрітися об 11:30, а вже й полудень отот.
Побачите.
Знайомимось спочатку з текстом, а потім вже по задумці режисера ми щось будемо створювати.
Розглядаємо, тепер будемо розбирати на сцені.
Цьогоріч до театрального складу приєднаються актори з міст, де тривають обстріли.
До нас багато вже акторів звертається, і ми плануємо брати нових акторів, чи то будуть переселенці, чи просто з інших регіонів.
Розпочнуть театральний сезон восени. Точну дату головний режисер не називає, та прем'єру, каже, глядачі точно побачать на сцені драматичного театру.
Скоріш за все, ми почнемо до відкриття грати дитячі вистави.
А поки тут всі чекають перемоги.
Щоб ми могли працювати спокійно, з коханням в серці, без тривоги.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.